Володя, Володя, вважай, бо тебе зараз запечатали. Правий сектор. Проти свавілля міліції. Я?
Ага, як все страшно. Дивіться, вони вже всі повставали. А то мені мала кинула. То не страшно, то знаєш, головне, що знайшла. Та штучка все що було. Їй треба телефон віддати. Ольга вчора посилку принесуть, будь вдома, постукають, відкриєш. А, вертайтесь, так. Вони від десь до першої має бути. Тобто то не вже не спішіть, але верніться, щоб вас були. Там відразу розкриється, мені всі питають.
Головний охоронець порядку.
Добре?
Слава Україні! Всі знають,
Що не чути?
іншими зрадницю українського народу Ані Лорак. Одеські правоохоронці, попри запевняння прихильності до нас, попри запевняння у тому, що вони будуть працювати тільки на користь і на благо українського народу, вступилися на бік цієї лизоблюдки і підлабузниці, яка на днях має намір виступити в окупованому росіянами Криму. Наші хлопці прийшли і адекватно відреагували на дане неподобство. Вони діяли в межах чинного законодавства України і не дозволяли собі нічого лишнього. Натомість правоохоронці дозволили собі вольності. Схоже, вони забули, як ми стояли проти них на Грушевського, як ми стояли проти них на Інститутській. І забули про те, як їхні колеги, які зараз перебігли на боку Росії, глумили наших людей. Ми прийшли сюди нагадати їм про те, хто ми є, і те, що ми їм не дозволимо чинити будь-яке свавілля.
Ще не встигла запектися кров між бруківкою на Грушевську і на Інститутській, як ці люди далі починають чинити свавілля і неподобство. Почувши про те, що ми сьогодні організовуємо акцію, вже були певні кроки з боку керівництва МВС обласного.
Ну, чого нема Загарії, що не приймали заяви.
Так би мовити, залагодити все, там, запевнити нас в тому, що вони на нашому боці і так далі. Без сумніву, може воно і є і так. Але для того, щоб так було насправді, потрібно своїми вчинками це доводити на практиці. Сьогодні ми приходимо, мабуть, востаннє. Отак добровільно, отак, скажімо так, спокійно, щоб донести свою позицію. На слідуючий раз, коли будуть подібні випади, подібна агресія, як до наших побратимів, так і до інших простих громадян, які користуються своїми конституційними правами, ми будемо приходити вже по-іншому. І вже по-іншому нагадувати, кому служить українська міліція. Ми маємо пам'ятати одне, що тільки тоді запанує справедливість, тільки тоді запанує дійсно воля, за яку боролися наші діди і прадіди, за яку полягла Небесна Сотня. Ця воля настане тільки тоді, коли ми самі того захочемо. І тоді, коли нас буде підтримувати українська громада. А зараз ми нагадаємо своїми гаслами. Покажемо, для чого ми сюди прийшли.
Треба його нам телефон взяти, якщо дасть.
Дорогі побратими, чого ми прийшли сюди? Та не тільки тому, що ту запроданку Лорак десь там намагалися захистити, і не так, як треба. Ви подивіться, що робиться. Погинули люди, а нічого не змінилося. Знову в кущах ховаються даївці. Ховаються, щоб збирати данину для Києва. Знову розгул бандитизму, крадіжки. Знову людей б'ють і вважають, що так має бути. Ми з тим погодимося. Зато гинули люди на Майдані.
Негайно вимагаємо тотальної люстрації, не отої показної, де один корупціонер знаходить 10 кишенькових організацій громадських, які його підтримують, а другий знаходить ще 10 других. Тотальна люстрація. Має бути чіткий звіт по службі внутрішньої безпеки. Притягалась та людина, не притягалась, що вона порушувала, чи були на неї скарги від громади. І негайно має бути опубліковані доходи. Я не хочу приймати десятки телефонів про те, що керівники міліції володіють там готель «Варшава», там ще щось. За які такі заслуги вони заробили ті гроші? Де на державній службі можна підняти такі мільйони грубі? Ми другий раз на коліна не станемо. І влада це повинна зрозуміти. Повернуться наші батальйони, і ми наведемо тут порядок. Не будемо ми стояти більше на колінах. Або міліція захищає закон, або вона хоче перетворитися в тих недобитих беркутят і продовжувати гнобити нас. Того не буде. Не буде знову збору данини, не буде знущання міліції над беззахисним громадянином. Або негайне очищення, негайне принесення вибачень, і маємо відчути, що міліція стала іншою. Або змести все і набрати нових людей. З кого? З числа тих, що там зараз воюють. З числа тих, що кров'ю довели вірність Україні і своєму народові. А не отих, що тут зараз промишляють. Знову податківці самочинно будують і погрожують. Ми податкова міліція, ми тут будемо робити, що хочемо. Нещасна жінка одинока. Ми тільки що їздили. А ну йому в руки автомат і туди, в АТО. Вони тут жиріють, а кращі сини батьківщини проливають кров на фронті. Для чого? Для того, щоб вони ще більше жиріли. Для того, щоб вони гнобили тих матерів, тих жінок, тих дітей, які лишилися тут. Ні, цього не буде. Ми вимагаємо негайна люстрація, негайна публікувати всі статки, публікувати всі підняті справи, на кого було відкрито. Ми вимагаємо негайного реформування міліції, не показного, не косметичного, а ґрунтовного. А ні, розпускати геть і набирати нових людей. Звідки? Я вже сказав, є звідки набирати. Слава Україні!
Основні вимоги, ви знаєте, Київ доручив провести всеукраїнську акцію. Ви знаєте ту ганебну ситуацію, коли запроданці піднімають зараз голову, коли оті всі Єфремови, Пшонки і то все решта їхній бізнес продовжує процвітати. Нічого в Україні не змінило, змінилися тільки кишені, куди течуть оці корумповані гроші. І піднімає голову недобита їда.
З приводу того, що ми вимагаємо. Ми звідси не підемо, поки не вийде керівництво і не дасть свої пояснення.
Люди виступили з спротивом. Що їм відповіла міліція? Кийками. Вони вирішили, що нічого не змінилося, що все лишається по-старому. Люди другий раз на коліна не стануть. Наші вимоги є ширші, ніж ті, що поставив Київ. Ми вимагаємо тотальної люстрації міліції, не показної, не косметичної, не отої, вибачте мені, профанації, яку роблять по телебаченню, коли, вибачте, куплені одні громадські так звані організації, де всі члени, і захищати Україну, а не тут заробляти на готелі, а потім нам розказують, де який генерал чи полковник власник якого готелю чи чогось іншого у Львові.
Ми нагадуємо про себе постійно своєю безпосередньою діяльністю, своїм чином. Ми прийшли сюди для того, щоб оприлюднити свою позицію з приводу того, що сталося в Одесі.
Цього більше не буде.
В Одесі сталося брутальне побиття наших побратимів з правого сектора, також інших свідомих громадян, які прийшли пікетувати концерт Ані Лорак.
Другий раз ми на коліна не станемо. І почекайте, повернуться наші побратими звідти. Вони на коліна не стануть і вони наведуть порядок. Хоче ще одного Майдану наша нинішня влада перефарбована.
Я думаю, не варто пояснювати одіозність даної артистки.
Буде мати ще один Майдан.
Вона, скажімо, оприділилася вже давним-давно зі своєю позицією, їй начхати на український народ, їй начхати на те, що вона готова виступати в окупованому Криму, незважаючи на те, що Росія, окупант, власне, окупувала Крим.
Сергатюк Віталій, заступник керівника правого сектору. Я не можу зараз сказати точну цифру, я не володію інформацією, що зараз там безпосередньо камеру. Але так, я би просив просто зв'язатися, може, з кимось із хлопців, хто безпосередньо тримав контакт, бо я маю інші Ось, я
І, відповідно, наші побратими вийшли висловити свою незгоду, і після того були брутально побиті правоохоронці.
постраждали. Це була маленька підстава для того, щоб вийти і нагадати за себе.
Ми вимагаємо, власне, щоб керівництво
Це була підстава для того, щоб нагадати, що ми змінилися, країна змінилася. І якщо люди тут
Керівництво одеської міліції, яке допустило такі ганебні речі своїх підлеглих. Голосно, щоб всі почули. Ганьба! Шановні керівники обласної міліції Львівської області, ми просимо вийти вас перед ці камери, перед ці світлі очі і пояснити своє бачення, розказати нам своє бачення тої ситуації, яка сталася в Одесі. Тому що ми прекрасно розуміємо, що такими методами сьогоднішня міліція далеко не зайде. Ми усвідомлюємо то, для чого ми тут знаходимося сьогодні. Ми прекрасно усвідомлюємо то, що може бути завтра, післязавтра. Але ми вимагаємо керівника Львівської обласної міліції, пана Загарію, прийти до нас перед наші очі, перед ці камери. Хлопці, вимагаємо! Вимагаємо!
Більше половини, пане керівник міліції, більше половини хлопців, які стоять зараз перед управлінням, побували або чекають своєї відправки в зону АТО. І нас, повірте, нас болить за те, що відбувається сьогодні в країні. За те, що сьогодні відбувається з міліцією, з прокуратурою, з СБУ, за те, що відбувається на Сході. Будь ласка, прийдіть, розкажіть нам, скільки ваших підлеглих сьогодні побувало в АТО, скільки ваших підлеглих збирається туди їхати. Бо ми вам надамо списків людей, які не хочуть туди їхати, які шукають шляхи, як туди не попасти. Пане керівник або уповноважена особа від нього, спустіться до нас і нам доповісти. Терміново чекаємо вашого приходу. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Доброго дня, я заступник начальника головного управління, полковник Бороняк Сергій Романович. Тут звучали питання на рахунок АТО і всього іншого. Є начальник, так?
Тільки не закривай інше.
Ну, я зараз виступить начальник, а потім я добавлю.
Коло вас. Добрий день.
Добрий день. Так, дівчата.
Слава Україні! Це наші хлопці. Питання.
Зараз акція.
Задавайте питання, я до вас прийшов.
Зараз акція прийшла щодо вашого ставлення.
Давайте красиво поставимо, а? Так, щоб всім нормально було.
Давайте так, можна одну секунду. Станьте, будь ласка, камери, тому що врешті, в принципі, все рівно. Як ви ставитеся до таких вимог? Чи можете ви коментувати те, що сталося в Одесі?
Я не чув вимоги, якщо можна, хто може мені.
Наші вимоги дуже прості. Прокоментуйте, будь ласка, дії міліції Одеської області і конкретно ту ситуацію зі співачкою Ані Лорак.
Зрозуміло.
І своя позиція, і своя оцінка даній ситуації.
Що можна, дивіться, будь ласка, сюди.
Інформую. Значить, щодо дій міліції, я думаю, що на місці там розберуться, права міліції, там не права, я не бачив тих подій, як там все відбувалося. Щодо виступу нашої артистки Ані Лорак, то я думаю, що вона, знаючи такі застереження і негативне до неї відношення стосовно її позиції, виступу в Криму, наскільки я проінформований, отримання нагороди з боку Росії. Я думаю, що вона, як громадянка України, мусила подумати саме про це, про імідж саме нашої держави, нашої незалежності, нашої свободи. А дії Росії відносно нас відомі всім. Це
Тобто ви вважаєте її провокатором?
практично так.
Пане Дмитро, тут ще пролунало питання, чи ваші підлеглі їдуть в зону АТО, скільки їх поїхало, тому що людей цікавить це питання.
Ну, давайте так, я не буду, наші працівники дійсно там є, але кількість я не буду оголошувати і тим більше називати прізвища. Добре? Оскільки ворог не дрімає теж.
А стосовно люстрації, кажуть, щоб повністю всю структуру люструвати.
Не почув.
Повністю всю структуру МВС люструвати треба. От ця вимога, її взагалі можна здійснити?
Коли буде закон про люстрацію, нема заперечень. Хай наші депутати приймають закон про люстрацію, і тоді любого можемо згідно закону відлюструвати і вимагати виконання закону.
Наразі це неможливо, таку вимогу.
Наразі це на громадських засадах, під тиском активних громадян. Ми це робимо в добровільному порядку, так, йдучи на зустріч громаді.
Володимир Володимирович, а чому зараз некомпетентні люди призначаються на посади в МВС, які жодного дня не працювали слідчими, призначаються головами слідчих управлінь в Кам'янко-Бузькому районі безпосередньо? Сергій Нестерук, який тут сидів в ОБХС, відділ по боротьбі з економічною злочинністю, зараз очолив слідче управління. Жодного дня не працював слідчим.
Ні одна люстрація не пройшла, ні одного райвідділу.
Він не був, там був пан Володимир, ми знаємо достеменну ситуацію.
Так, шановні, давайте до теми. Ми поговоримо про Одесу. Так? По кадрові питання ми будемо, я розмовляю з них кожен день і по мірі можливості їх вирішую. Так, в мене ще одне прохання до вас. Якщо є якісь питання, давайте, будь ласка. У мене зараз іде прийом громадян, в мене там старенькі, сивенькі, всякі люди. Я мушу і їх задовольнити, так сказати.
Так врешті ваше ставлення до того, що побили.
Негативне.
Якщо б така ситуація, як в Одесі, мала місце у Львові, як би зреагували правоохоронці? От спроектуємо. Одеса, Львів. Теж Ані Лорак тут, теж наші хлопці тут і наша міліція.
А я вам гарантую, таку ситуацію у Львові зробити майже неможливо.
Ну запросять Ані Лорак до
Ну чому?
Завдячуючи вам.
Львова.
А коли керівників райвідділів
Як ви
Завдячуючи вам.
будете призначати? Чому зараз тільки два працівника райвідділу?
пройшли?
Що ви мені пристали до тих райвідділів?
Все-таки давайте спроектуємо. Якщо б мав місце такий конфлікт, як би реагувала міліція? Так як в Одесі чи в
Ні, я думаю, що ми цю ситуацію розрулили мирним способом абсолютно. Міліція львівська толерантна, і громадяни у нас львів'яни теж толерантні.
Я сьогодні зберу, сьогодні буде СБУ
Дякую.
Будь ласка.
збори міської ради. Я вам зберу 30 громадських організацій, які скажуть, що працівники вони погодять.
Якщо немає питань, дякую за увагу. До наступних зустрічей.
Які працівники ВДСБ, які не мають відношення до СБУ.
Люстрація райвідділів, що не буде.
Будуть вживати якихось заходів, чи вони будуть якось реагувати на наші вимоги. Якщо так, ми тоді, як то кажуть, передивимося своє оце твердження про те, що це остання мирна акція. Але якщо не буде жодних, скажімо так, змін, ну, тоді будемо приходити. Але знову ж таки, все в рамках чинного законодавства.
Давайте ще поспілкуємося, щоб розкадровки зробити. Скажіть, ця от акція, вона є попереджувальна, от наступна, це будуть вже намети.
Це вже неодноразова попереджувальна акція. Таких уже акцій було безліч. Ми вже приходили сюди, говорили про те, оприлюднювали свої, так би мовити, позиції.
Хлопці, керівництво міліції, просто щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день наші отакі акції є, в принципі, попереджувальними.
Ну, воно не працює, нас просто не чують. Як не чули, так і не чують. Але просто правда є правдою, і люди скоріше до нас ідуть, ніж в міліцію.
Але ми вас дуже просимо, щоб ви зрозуміли, щоб це попередження не було останнім.
І рано чи пізно просто все стане на свої місця, бо тому що ми скоріше порядок наведемо, ніж міліція.
Ми сьогодні от можемо зараз підійти до
Якщо вони далі будуть ігнорити.
Силового методу не буде.
працівників міліції запитатися.
Прошу?
От, будь
Силового методу
Що ви
ласка, пане
не буде.
підрозуміваєте під силовим методом?
полковнику, ви були учасником АТО?
Ну, флаєри, запальні суміші, щось типу того.
Ну, я не до вас, ми про вас знаємо. Так, ви. А ви, пане капітан?
Як вам сказати? Дивіться, ну, по-перше, що воно дасть?
А ви будете?
Симуляція. Ми симуляцію вже пережили, вибачте, Бог знає коли.
Щоб ви розуміли, що,
Симуляція була на початках Майдану, симуляція була під час футбольних маршів, отих так званих.
звісно, є серед працівників патріоти своєї країни. Але ця система, яка вибудована за 20 років незалежності України, ця міліцейська ментовська система, вона навіть не міліцейська, вона на сьогоднішній день патріотично
Ми не симулянти, ми є реальні бійці. Наші люди борються за українську самостійність в рядах добровольчих батальйонів. Ми вже давно не симулянти.
Дякую, пане Віталію.
налаштована.